А як стосовно таких прийменників next to, by, beside, near? Переклад дійсно теж схожий, але як ми його використовуємо? We use next to, by and beside to say that something is close. Ми використовуємо, да, всі ці а, прийменники next to, by і beside, щоб сказати, що щось, що знаходиться поруч. Тобто воно перекладається як поруч, біля. The keys are next to, by, beside my bag in the living room. Мої ключі поруч із моєю сумкою в вітальні. I'd love to live by, beside, next to the sea. Я б хотів жити біля берега моря. Near means not very far away. Near, біля, означає не так далеко. Compare. It's useful to live near an airport, but I don't want to live next to one as the noise would be awful. Це корисно жити біля аеропорту, але я не хочу жити поруч, щоб був шум, який був би дуже жахливим. Тобто вони, в принципі, деякі прийменнички можуть навіть замінювати одне одного, так? Але їх буде трошки інша різниця. Next to – поруч, by – поруч біля, beside – near, near ще ближче, так? Beside – це, можливо, поруч, але не, не настільки. Окей. Сподіваюсь, що ці правила теж допоможуть використовувати ці прийменнички.